Можуть навчатися зараз офлайн.
На перший погляд в цій залі зібралися абсолютно різні дівчата та
Дякую.
Я вже повертаючись там для того, щоб саме 1 вересня наші діти почали доброго.
хлопці. Хтось із присутніх ще навчається в школі, хтось відвідує пари в університеті, а дехто вже працює. Однак усіх їх об'єднує спільне бажання брати активну участь у житті міста та членство в молодіжній раді п'ятого скликання при Харківському міському голові.
Знову ж таки, міжнародні партнери, за це ми їм дуже вдячні. Там є такі системи,
Я завжди знала, що я хочу мати якийсь вплив на розвиток молоді нашого міста, безпосередньо мати вплив і на місто. Тому я побачила як світ в кінці тунелю у вигляді молодіжної ради і зрозуміла, що якщо я вступлю в молодіжну раду, то це пряма можливість впливати, робити, розвиватися і розвивати людей навколо.
Молодіжна рада – це взагалі <laughs> найкраще, що ставалося в моєму житті, бо я зрозуміла, що я можу бути причетна до якихось масштабних подій і масштабних проєктів міста, що вона робить дійсно важливі речі і розвиває молодь, розвиває місто завдяки цьому. Це дуже класний experience. Я винесла дуже багато корисних речей. Зокрема, сьогодні я зрозуміла, як буде розвиватися місто далі, як буде воно розвиватися після війни, які є для ВПО або для шкіл якісь класні речі. І для моє стажування воно дало мені зрозуміти, що саме я можу зробити і в яких саме проєктах я хочу розвиватися.
Дізнатися про ці та інші важливі для майбутнього управлінця речі Вікторія, як і її колеги, змогла в рамках курсу «Органи місцевого самоврядування», що є одним із ключових елементів програми підвищення кваліфікації депутатів молодіжної ради.
ми в такому цей запит. Але ми рухаємося, я вам казав, що ми Європейський банк реконструкції і розвитку ЄБРР. З нами працює дуже багато міжнародних угоди з міжнародними партнерами.
Як зазначають у департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту, основна мета цього курсу полягає в наданні юним активістам теоретичних знань та практичних навичок взаємодії з міською владою.
Це внутрішній курс для молодіжної ради, для стажерів та депутатів. Це курс про органи місцевого самоврядування. Це цикл занять, це є і лекційні заняття, і типу практичні. Також це як зустрічі з представниками міської влади, аби молодь, аби депутати, стажери, вони мали базові ґрунтовні знання, як функціонує все це в місті Харкові. І це дійсно дуже круті можливості для молоді, аби молодь хотіла тут залишатися, розвивати, працювати та, можливо, ще й прийдуть працювати в органи місцевого самоврядування.
І ЮНІСЕФ, і допомога, яку ми отримуємо на облаштування місць для наших внутрішньопереміщених осіб, рухатись на Європу і на інші країни світу.
Курс «Органи місцевого самоврядування» складається із циклу як онлайн, так і офлайн зустрічей із посадовими особами та депутатами Харківської міської ради. Зокрема, 17 жовтня дівчата та хлопці отримали можливість провести відкритий діалог із першим заступником міського голови Олександром Новаком та
Тому розраховуємо і робимо все, щоб це партнерство продовжувалося.
Преса, спілкування йде класичними каналами.
заступницею міського голови, керуючою справами виконавчого комітету міської ради Тетяною Чечетовою-Терашвілі.
12 тисяч десь перші місяці, які да, зараз заходи надаємо допомогу, ми забезпечуємо та які ми просили від молодіжної ради, так, як надавали.
У рамках зустрічі посадовці розповіли про те, як змінилася робота органів місцевого самоврядування під час воєнного стану, із якими проблемами та викликами сьогодні стикається Харків та які є шляхи їх вирішення. Окрім цього, всі бажаючі отримали змогу поставити свої питання та отримати на них розгорнуту відповідь.
Є. Працювати в мирний час, так, буду вам вдячний.
Мене звати Олександра, я учениця 11 класу і хочу задати таке питання, яке стосується нашого майбутнього. Маю надію, що це майбутнє буде дуже скоро. Тому якими ви бачите перспективи Харкова після закінчення війни? Чи є вже розробки проєктів, які будуть реалізовані після перемоги? Дякую.
Харків бачимо сучасним європейським містом, студентським містом, який статус цей був і сьогодні завдяки вам він залишається. Сьогодні продовжується робота, вона була започаткована ще у 2022 році, так? Ігор Олександрович започаткував роботу по створенню нового генерального плану. Думаю, ви чули. Норман Фостер, знаменитий архітектор, так, світового рівня, цей процес очолює. Створюється нова концепція, це не тільки план, там, архітектура, будівля, це економічна модель нашого міста. Ми працюємо, незважаючи на потенційну щоденну загрозу, ми працюємо над планом, над розвитком нашого міста на мирний час. Але ми розуміємо, і ви повинні також розуміти, що відновити після прямого попадання ракети в будинок, ну, для цього потрібно дуже-дуже багато.
Олександр Новак зазначив, у 2014 році він виступив одним з ініціаторів створення молодіжної ради і зараз, зважаючи на 10-річний досвід, може із впевненістю сказати, що така співпраця між молоддю та владою є плідною для обох сторін.
Знаєте, ви стали для нас кадровим потенціалом для того, щоб ми залучали вас до нашої роботи. І скажу, що в цьому є сенс і є конкретні приклади, які свідчать, що саме ті, хто був 10 років назад в молодіжній раді, так, сьогодні успішно працюють у міській раді, очолюють і вже займають керівні посади. Тому ми впевнені, що співпраця вона є для нас і вас взаємовигідною і впевнені, що ви також долучитесь до міського самоврядування і будете працювати на користь і розвиток нашого міста.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександра Панченко.
Сьогодні, я б так сказав, навіть посилені, може їх не так багато, як було раніше.
Харків новини.